Я як не підтримував тоді, коли Янукович хотів робити одну єдину державну церкву, так зараз я не підтримую і буду переслідувати, робити все для того, щоб переслідували по закону, чи то незаконні захоплення церков, чи то переслідування священників. Тобто це є священне, це є священне право, яке передбачено Конституцією і яке нам дається всім при народженні. Ходити до тої церкви, до якої хочеш, розмовляти тією мовою, якою твоя мама навчила, і молитися так, як ти вважаєш за потрібне. І тут те, що ми зібралися за цим столом разом, і ще раз хочу вам подякувати, це є свідчення того, що ми в нашій єдності нікому, ні при яких обставинах не дамо можливості розгорнути протистояння на конфесійному ґрунті. Як тільки є чи з'являться поодинокі випадки, це наше з вами спільне завдання, спільне. Хто б яку конфесію не представляв, зробити все, щоб цього не було. Української православної церкви з приводу того, що у вас там є вплив, дуже би було важливо, щоб ви використали свій вплив проти тих, які знущаються над людьми, проти тих, які захоплюють людей. Тому що ми туди достукатись не можемо. Ну, там навіть проблеми з українськими телеканалами і газетами. І це буде велика і священна справа, щоб обмін заручниками, витягнути тих людей, які зараз в заручниках знаходяться, допомогти священникам з будь-яких конфесій, щоб, ну, щоб просто права людини поважали, щоб, на, щоб над людською гідністю не знущалися.